Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні коротенько поговоримо про нову інформацію, тому як саме зараз почала вже з'являтися конструктивна інформація по рекрутації саме громадян України. І далі в відео ви зрозумієте, чому я наголошую саме на цьому. Громадян України до лав Збройних сил України під виглядом так званого Українського легіону. В принципі, це із самого початку якби наголошувалось на тому, що Український легіон це просто буде одна з, ну якби він буде входити до лав Збройних сил України просто у вигляді там окремої, наприклад, бригади. Є вже конкретні цифри, вони також різняться, але нарешті вже показують реальні цифри, а не просто говорять, що там декілька тисяч вже стоять під консульством і чекають, коли їх візьмуть в легіон. Є вже конкретна процедура, ми про неї поговоримо, а також поговоримо про цей дуже цікавий момент, бо на початку говорилося, що можна буде в Український легіон в Польщі, наприклад, вступити не тільки громадянам України, а і іншим добровольцям. І багато коментаторів під відео про Український легіон писали, що це, напевне, такий дуже хитрий крок там української влади для того, щоб набрати до себе побільше добровольців з інших країн, так, якихось професійних військових, які будуть під виглядом Українського легіону воювати в Україні. Але все не так, тому як до Українського легіону в Польщі мають право вступити виключно громадяни України. Дивіться відео до кінця, ставте лайки. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео і давайте починати. Зараз ми розберемось абсолютно у всіх базових аспектах цього, можливо, навіть комусь буде цікаво. В Польщі офіційно розпочато набір добровольців до Українського легіону, новій військовій ініціативі, яка передбачає залучення українських громадян для захисту своєї батьківщини. Тому всі оці слухи, які говорились про те, що ніби там можна буде, ніби Україна хоче рекрутувати громадян інших країн, не може вона рекрутувати громадян інших країн, Польща на це не дозволить. І якщо якісь подібні ініціативи будуть в інших країнах, то інші країни також не дозволять, щоб на території їх країн набирали людей і їх громадян до лав Збройних сил України таким чином, через ті самі відкриті рекрутингові центри. От, що хочу наперед сказати, що, можливо, якби з такого конструктиву все почалось з самого початку, то не було б настільки багато хейту навколо цього, і все було б набагато прозоріше, бо це все виглядало як щось незрозуміле. Коли на наступний день після того, як Володимир Зеленський, президент України, підписав безпекові угоди, так звані, з Польщею, і на наступний день після цього вже були заяви про те, що декілька тисяч українців вже зголосились про те, що вони хочуть воювати в українському легіоні. Якби цих заяв не робили, то, можливо, б все було ок. А так це просто виглядало дуже смішно, і я думаю, що мало є людей, які в це, в принципі, одразу ж повірили. Як зазначили представники легіону, військовослужбовці можуть направити на додаткове підвищення навичок до однієї з європейських баз НАТО. Підготовка буде тривати кілька місяців, протягом яких добровольці зможуть вдосконалити свої військові вміння та ознайомитись з новими технологіями та тактиками ведення бойових дій. Що одразу хочу сказати, що до українського легіону ніхто нікого мобілізувати не буде. Я також залишу, до речі, посилання на офіційний сайт легіону, який з'явився. І там є відповіді на всі питання, я їх проглянув, і жодної мобілізації туди не може бути. Так? Жодної реєстрації, скажімо так, жодної мобілізації до українського легіону не може бути. В них на сторінці одразу ж написано, що це виключно на добровільних умовах підписання контракту зі Збройними силами України. Другий аспект, який в них також на сайті прописаний, це те, що до українського легіону ви можете вступити виключно, якщо ви є громадянином України. Це наступне. Далі. Міністерство оборони України заявило, що за перші дні відкриття центру рекрутингу в Любліні надійшло 138 заявок на співбесіду через сайт і ще 58 через консульські установи. Насправді, це вже більше схоже на правду, бо коли це були там перші дні липня, 3 місяці тому, коли тільки перший раз заговорили про легіон, це виглядало дуже неймовірним, що там розказували, що декілька тисяч вже десь там зголосились і дуже хочуть воювати. От. Зараз, коли яка не яка, але рекламна кампанія цих 3 місяці пройшла, я вірю в те, що знайшлось там майже 200 чоловік, які подали ці заяви. Хоча міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, як опублікувало агентство ПАП польське інформацію, він сказав, що вже є 300 заявок від громадян України на вступ до українського легіону. Тому це більш схоже на правду. Наскільки швидко там ці люди будуть рекрутуватись, набиратись, незрозуміло. Із цих навіть 300 заявок, хочу що сказати, що також туди не всі до того легіону попадуть. Я впевнений, що там яка не яка, але які не які, але відбір там також відбувається. От. По яких причинах українці, які проживають в Польщі, йдуть до легіону? В кожного вони свої. Тут найголовніше і найправильніше, що я вважаю, що це повністю добровільно.
І якщо ця лінія добровільності вона буде зберігатися і надалі, то український легіон має місце бути. От. І це просто ще один шанс для тих українців, хто знаходиться в Польщі і хто хоче підготуватися, хто хоче їхати воювати. Такі люди, ну, всі люди різні, такі люди 100% також є. Просто їх не так багато, напевне, в загальній кількості тих українців, які проживають в Польщі. Але якщо тут дається людині вибір, і це її особистий персональний вибір, то це дуже правильно. І якби все будувалося в нас на добровільному виборі, на якійсь зваженості і так далі, то, напевне, ситуація з тими самими ТЦК також була б зовсім іншою. От. Тому не хейтом єдиним, як то кажуть, є якісь і позитивні моменти, і це, напевне, один з них. Після опрацювання цих заявок персонал рекрутингового центру зв'язується з кандидатами для проведення попередньої співбесіди, уточнення даних та визначення посад. Також, за словами організаторів, Україна забезпечила легіонерів формою та тиловим забезпеченням. Водночас польські партнери взяли на себе відповідальність за постачання озброєння та техніки для виконання тих чи інших завдань. Говориться про те, що співпраця між двома країнами спрямована на підвищення боєздатності підрозділу та ефективність його дій на полі бою. Що хочу сказати, якщо український легіон буде просуватися не через маніпуляції, не через заклики типу поляки в шоці з того, що українці, які проживають в Польщі, не хочуть йти в український легіон і так далі, бо це відкрита чистої води маніпуляція. А якщо це буде все робитись на добровільних засадах і ці люди будуть рекрутуватись адекватними якимись методами, заохоченням і так далі, то я думаю, що він буде мати успіх. Якщо ж далі це буде просуватись якимось шантажем і маніпуляціями, то навряд чи з цього вийде щось хороше. Тому просто треба спостерігати за тим, що буде відбуватись далі. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей.